Випробування бувають різними. Долаючи перешкоди, казкові герої перемагають зло. Хтось рятує принцесу від дракона. Хтось перемагає злого чаклуна. А як щодо випробування правдою? Чи доводилося тобі в житті робити складний вибір? Переглядай відео. Пошукаймо відповіді на деякі питання разом із героями народної казки «Названий батько». Народна казка – це вигадана історія, яка сприймається як реальна. Спробуй спрогнозувати, про що йтиметься у творі, знаючи лише заголовок. Названий батько. У казці йтиметься про названого батька. Чи знаєш, хто це? Названий батько – чоловік, який узяв на виховання дитину, нерідний батько. О, казку про нерідну матір ми вже читали. Там вона погана була. Зрозуміло. Здивуємо тебе, але все не так просто. Тож названий батько, три брати та випробування правдою. Вирушаймо. Про що можуть мріяти три брати? Коли б мені цю дівчину посватати, ще щоб були в мене воли та корови. Коли б мені ту дівчину взяти за себе, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хліб мав би, поки мого й віку. Млин – споруда, що розмелює зерно на борошно за допомогою вітряної, водяної, парової та іншої енергії. Коли б мені з цією дівчиною одружитися, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей, і самі їли б, і людей наділяли б. Імен у цьому творі, як і у багатьох народних казках, герої не мають, але ж треба їх розрізняти. Тож один старший, інший підстарший, середній, третій молодший. Як думаєш, чи однакові мрії у цих братів? На перший погляд, здається, що прагнуть вони одного – одружитися, мати господарство, працювати. Хоча стій. Здається, про роботу згадує тільки один із них. Інші ж мріють про майно, а не про працю. Чи траплялися тобі в житті такі люди, які чогось хочуть, але не докладають зусиль для отримання бажаного? Що ж, інколи таким щастить. І названий батько допоміг синам, та й пішов собі по світах, заповівши їм лише одне – живіть щасливо. Глядіть, тільки правди не забувайте. То що мав на увазі дід? У казці слово «правда» вжито в значенні справедливості.
І жити б братам та добра наживати. Але ж ти пам'ятаєш про випробування. От пішов дід батько по світах, а тоді вертається. Ну, треба ж подивитися, як то його сини живуть та чи з правдою не розминаються. Що ж там у братів? Усе, як вони мріяли. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає та тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше постягати. Червінці – золоті монети, якими користувалися у вісімнадцятому столітті в Україні. Підстарший брат теж збагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе. Коли дома що є, то й з людьми поділиться. Цікаво, а як названий батько перевірятиме, чи живуть його сини правдою? Спитає? Чи... Ого, названого батька не впізнати. Що ж буде далі? Невже хтось відмовить бідному чоловікові? Як думаєш, що відповів кожен із братів? Справді, старший брат, незважаючи на багатство, став дуже скупим. Тож слова «схочеш – заробиш», «я сам недавно на ноги зіп'явся» належать йому. Середній собі ще борошна не намолов, тож каже, багато вас таких валандається, і відмовляє нужденному. А найменший із братів запросив старого до хати, щоб нагодувати та допомогти. Тож який висновок можна зробити? Хто із братів жив правдою, тобто жив справедливо? Лише найменший брат жив так, як заповідав батько. Покарання, як завжди в казках трапляється, теж не забарилося. І все добро запалало. Охопило той млин полум'ям. Ураз хата полум'ям узялася. Ого, жорстоко! Але чому палає будинок того, хто по правді жив і не відмовив дідусю? Прочитай розмови героїв казки та з'ясуй, чому хата молодшого брата полум'ям узялася. Думаю, зрозуміло, що випробування меншого брата було найскладнішим. Названий батько поставив його перед вибором – пожертвувати власним будинком і врятувати життя чужої, а чоловік думав, що рятує життя саме чужої людини.
Або зберегти майно, розуміючи, що міг допомогти. Як бачиш, менший брат зробив вибір, а дружина підтримала чоловіка. Хату ми вдруге наживемо. Глянув на хату, жалко йому свого добра, а чоловіка ще жалкіше. Узяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділася. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. Бачу, сину, що з вас трьох тільки ти й не розминувся з правдою. Живи ж щасливо. Як думаєш, хто ж цей загадковий названий батько? Це міг бути просто звичайний чоловік, який прагнув допомогти братам. Або чарівник, адже будинки спалахували в одну мить, та й нова хата меншого брата постала швидко. Але в одному з варіантів, пригадай, одна з основних ознак жанру народної казки – варіативність. Є відповідь на це питання. Тут одразу пізнав чоловік цей свого названого батька-діда. Кинувся до нього, аж його вже й нема, бо то не дід був, а правда людська. Визнач тему та основну думку казки «Названий батько». Фісташка нагадує, тема – те, про що йдеться у творі. Формулюємо коротким реченням. Основна думка – те найважливіше, що хоче автор донести до читача. Тема – розповідь про життя трьох братів та їхнього названого батька. Основна думка – засудження невдячності, жадібності, байдужості, уславлення духовних цінностей, добра, співчуття, самопожертви. Визнач вид народної казки. Казка «Названий батько» побутова. Її герої – звичайні люди, не наділені надзвичайними силами. Але твір містить ознаки казки фантастичної. Хати братів спалахують самі по собі, на попелищі постає інша хата, гарна й пишна. Як бачиш, іноді в казках трапляються і такі випробування. Недарма народна мудрість стверджує: правда по цілім світі ходить. Менший брат жив так, як названий батько заповідав, тому й отримав нагороду. Запам'ятай, народна казка «Названий батько» побутова, але в ній є елементи фантастичної. Тема – розповідь про життя трьох братів та їхнього названого батька. Основна думка – засудження невдячності, жадібності, байдужості, уславлення духовних цінностей, добра, співчуття, самопожертви. Став уподобайку, тисни дзвіночок, відкривай світ казок разом із нами.